Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Російські окупанти атакують із повітря та штурмують по усій лінії фронту. Найважча ситуація поблизу Покровська. Сили оборони відбили п'ятдесят три атаки біля одинадцяти населених пунктів. На Курахівському – двадцять атак, на Торецькому – п'ятнадцять, на Краматорському – дванадцять, а на Лиманському – одинадцять. Загалом за добу відбулося сто сорок чотири бої. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. На Харківському напрямку відбулися дві атаки у районі Вовчанська. Біля Куп'янська вороги атакували п'ятнадцять разів. Сили оборони зупинили штурми біля Синьківки, Глушківки, Стельмахівки та Андріївки. Водночас авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу і техніки противника.